Fashion pop-up, де все пішло не так. Наша історія. Коли створили свій бренд, ми тестували буквально все. Так вирішили взяти участь у модному заході в Києві. Написали організаторам: все, час збиратися. Великих бюджетів у нас не було, як і повного розуміння, як усе має працювати. Було лише надзвичайне бажання. На заході бачимо картину. Інші бренди, шикарні стійки, ідеально оформлені експозиції. Більшість брендів вже були розміщені у ЦУМ. Наш бренд, стійка, яку ми купили в Епіцентрі за день до події, невпевненість у тому, як спілкуватися з клієнтами, і повний хаос у підготовці. Найкраще, що ми отримали на тому заході, це досвід. Вже за рік ситуація повністю змінилась. Той самий захід, але тепер Kenmark був серед топових брендів. Окрім крутого стенду та маркетингових фішок, у нас була родзинка – інсталяція у вигляді рукомийнику, яку фотографували десятки людей. Висновок: ідеально починати не обов'язково. Навіть якщо у вас немає досвіду та великих бюджетів, головне – аналізувати помилки та постійно покращуватись. Так із нуля вже за рік можна досягти результатів, про які ви зараз лише мрієте. Підписуйтесь на мій аккаунт. У мене все для того, щоб ваш бренд став прибутковим та впізнаваним.